Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Сьогодні ми розповімо п'ятдесят цікавих фактів про Америку. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Ну, а ми продовжуємо. Офіційна назва країни Сполучені Штати Америки вперше з'явилася у Декларації про незалежність. Це було четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. На території США знаходяться шість часових поясів. Ця держава була заснована емігрантами, що вплинуло і впливає досі на культуру та політику США. Наприклад, велика кількість ірландців і італійців проживає в найбільшому місті Нью-Йорку. США – третя за розмірами країна. Перевищують її лише сусідка Канада, ну і, зрозуміло, Росія. Біля прапору Сполучених Штатів Америки це чергування червоних і білих смуг і білі зірки на синьому тлі у лівому верхньому куті. До речі, кількість цих зірок дорівнює кількості штатів США, а кількість смуг символізують кількість колоній, які утворили незалежну державу США. На самому початку своєї історії Сполучені Штати Америки складалися з тринадцяти колоній, які оголосили свою незалежність від Великобританії четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Національна тварина Сполучених Штатів Америки – птах, це білоголовий орел. Кожен американець пишається своїм походженням і завжди готовий розповісти, ким були його предки і на скільки частин він італієць, ірландець або англієць. Корінне населення США – індіанці, не були громадянами цієї країни до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. У США немає єдиної офіційної мови. Справа в багатонаціональності населення. Жителі тут розмовляють англійською, гавайською, французькою і навіть іспанською. На стодоларовій купюрі зображений Бенджамін Франклін, людина, який не був президентом США. З появою нових штатів прапор США неодноразово змінювався, на ньому з'являлися нові зірки. Найнижча температура повітря, коли-небудь зафіксована в США, складає мінус шістдесят два градуси за Цельсієм. Це було в штаті Аляска. У деяких штатах Америки дозволено вирощувати вдома коноплі. В законодавстві цих штатів невелика кількість вирощуваної вдома коноплі вважається домашнім лікарським препаратом, приблизно так само, як хрін або м'ята.
Більшість американців мало хвилюють події, що відбуваються за межами їх країни, якщо це не їхня історична батьківщина. Споживання нафти Сполученими Штатами Америки становить двадцять п'ять відсотків від світового споживання. Близько двохсот мільярдів прибутку щорічно заробляють американські нафтові компанії. У Сполучених Штатах Америки з'явилася перша організація нудистів. Це було в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, а першими членами і за сумісництвом засновниками організації були троє чоловіків. Понад триста тисяч офіціантів США мають вищу освіту. Найвища температура – це плюс п'ятдесят шість градусів, була відзначена в штаті Каліфорнія в Долині смерті. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році чверть всіх робочих місць займали працівники виробництва. В наш час їх кількість впала до позначки дев'ять відсотків. Столицею США в період з тисяча сімсот вісімдесят восьмого по тисяча сімсот дев'яностий рік був Нью-Йорк. Все тому, що саме у Філадельфії розташовувалися адміністративні установи. Найбільша купюра загального обороту в Америці – сто доларів. Купюри більшої вартості аж до десяти тисяч доларів випускалися спеціальними тиражами і використовувалися тільки для розрахунку між банками. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вартість навчання зросла в Америці на дев'ятсот відсотків. За всю історію США у держави було сорок чотири президента. Кожний з трьох кольорів, використаних у державному прапорі США, означає певні якості, що лежать в основі держави. Червоний колір уособлює мужність і витривалість, синій – старанність, справедливість і пильність, а білий – невинність і чистоту. У штаті Монтана чисельність рогатих тварин в три рази перевищує кількість жителів. За законодавством штату Огайо в місті Колумбус заборонено купувати кукурудзяні пластівці по неділях. По дорогах Америки їздять більше ста двадцяти п'яти мільйонів автомобілів. Щорічно в США друкується сорок сім трильйонів доларів. У Сполучених Штатах Америки не прийнято жити з батьками. Найчастіше, як тільки діти досягають повноліття, вони починають жити окремо в змінному житлі. У зв'язку з цим близько сорок відсотків житлових приміщень, що знаходяться в процесі здачі оренди. Лікарські помилки є шостою за кількістю причиною смерті в США. У знаменитої компанії Apple більше грошей, ніж у казначейства США. Всі, напевно, чули таку розмовну назву США, як «Дядько Сем». Воно з'явилося в результаті жартівливої розшифровки ю ес – United States. Дане ставили клеймо в м'ясних бочках для американської армії в тисяча вісімсот дванадцятому році.
У штаті Вірджинія народилося більше президентів, ніж в будь-якому іншій державі. У штаті Каліфорнії їжі виробляється більше, ніж в будь-якому іншому штаті США. Національна квітка США – троянда. До кінця громадянської війни в США було сорок відсотків підроблених грошей. Понад сто тисяч двірників з вищою освітою працюють в Америці. Третьою частиною всього багатства Америки володіє один відсоток багатих американців. В Америці майже в кожній сім'ї є автомобіль, і більшість сімей більше однієї машини. Якщо точніше, то всього лише частки відсотка сімей машини немає, у решти дев'яносто дев'ять сотими вона є. У штаті Техас заборонено стріляти по бізонам з другого поверху готелю. Неоднозначні думки викликає прийняте в США працедатне право. Вся справа в законах, яких повинен дотримуватись кожен житель свого штату. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році був прийнятий закон, який забороняє додавати неїстівні предмети в їжу. До речі, з-за цього в даній країні заборонено продаж кіндер-сюрпризів. У США можна легко повернути практично будь-який товар в магазин. Найбільш правдоподібне пояснення – річ вам не підійшла. У Монтані співвідношення корів до людей три до одного. Два мільйони курей з'їдають у США кожен день. Америка є однією з небагатьох країн, в яких можна побачити прапор майже скрізь. Один з вісьми американців коли-небудь працювали в Макдональдсі. Неофіційне прізвисько США – Колумбія. Таку назву країна отримала на честь першовідкривача Христофора Колумба, першого європейця, який побував в Америці. Якщо дивитися на нашу планету з космосу, то найяскравішим місцем буде Лас-Вегас. Сподобалось дане відео? Не забувай про лайк
Та підписку на наш канал. На вас чекає ще багато всього цікавого.
Нових зустрічей!